Влада намагається знайти порозуміння з підприємцями центрального ринку. Однак на зустрічі, що відбулась восьмого червня у виконкомі, сторони не знайшли єдиного рішення. Поки що ситуація залишається остаточно невизначеною. Адміністрація ринку та міська рада, за словами учасників зустрічі, пропонувала підприємцям знести свої ларьки та поставити нового зразка. Вони будуть коштувати шістнадцять тисяч гривень. Або їх можна буде виготовити власним коштом, але тільки такі ж самі. Можна буде і брати їх в оренду. Між тим, до цих пір адміністрація та підприємці не дійдуть згоди в оцінці того, що відбувається на центральному ринку. Частина підприємців вважає це реконструкцією, а тому вимагає проект, якого у влади немає. Влада ж вважає, що це лише впорядкування торгових місць, і тому проект не потрібний. На думку підприємців, нові ларьки – це не більше, ніж чергова спроба видурити у них гроші. Встановлення нових ларьків не дає їм жодних гарантій на збереження торгового місця, оскільки придбаний ларьок не буде якимсь чином прив'язаний до території та продаватися разом із землею, на якій стоїть, не може. Майже аналогічна схема афери вже раз була втілена на ринку наприкінці дев'яностих. До речі, тоді мером міста був Степан Цапюк.